Добрий день, Анна.
Алло. Добрий день.
Я хочу зареєструвати скаргу. Попереджаю, що йде аудіозапис нашої розмови, тому скажіть, будь ласка, ваше ім'я, прізвище.
Каркаренко Анна.
Зареєструйте, будь ласка, скаргу на Полтава.
Який населений пункт?
Що-що? Полтава.
Вулиця. Скарга на кого?
На Полтава Енергозбут і на Обленерго. Можете окремо, можете в одній.
Я перепрошую, декілька хвилин тому ви фіксували вже скаргу.
Нічого, я ще раз хочу, щоб бути впевненою, що ви все занотували так, як я кажу.
Попередня скарга буде розглядатися.
Хто там заявник в тій скаргі, тоді скажіть? Там, де ви запитували прізвище, ім'я.
Не представили.
Чому не представилася? Я ж вам представилася. Народ Республіки Україна. Відмітьте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, квартира.
Цілий будинок. Конфіденційну інформацію не надаю, але скарга з приводу всього будинку.
Що ви хочете доповнити до цієї скарги?
Я хочу доповнити, що відбувається геноцид народу. Не тільки за електропостачання, а за геноцид народу Республіки Україна. Геноцид спричинено злочинним угрупуванням. Повторно, тому що я вже одну скаргу подавала, але це відбувається повторно, умисне та за попередньою змовою групою осіб. Таке відбувалося вчора, таке відбувається сьогодні. Близько 9:30 вимкнули, в 12:30 вімкнули на 1,5 годинки і о 14:00 знову вимкнули.
Так, фіксую.
Фіксуйте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Народ Республіки Україна.
Я укажу це в зверненні.
Будь ласка.
Це все, що ви бажаєте зазначити?
Так. Номер мені скажете?
Зафіксовано.
Номер мені скажете?
Так, звісно. Записуйте. 94,
Так.
77, 55,
Так. Так.
72.
Дякую. Гарного дня.
До побачення.